Ні, я не зійшла з розуму, там просто були дуже класні знижки. І безкоштовна доставка. А я люблю безкоштовні доставки. Замовлення було невелике, тому оце усі подарунки, що я маю. Перші маски від Skin Chance я брала з пробіотиком, серія з пробіотиком, і вони мені дуже сподобались, тому тепер на черзі ці. А я це замовляла? Я цього не замовляла. Це, походу, був подаруночок до масок. В мене всього було чотири позиції. Боже, він такий ніжний, капець. Дякую. І взагалі, чому ж я зробила таке це замовлення? Бо мені дуже сподобався відгук відео Леночки про цей засіб. Дуже вона його класно показала, що він дуже круто працює з пігментними плямами. Там була акція. Там була акція, що одна штучка коштує вісім доларів, а дві десять. Але цей серум розгребли просто, мені здається, в перші години. Тому я все одно взяла на класній знижці один серум, але не пройшла мимо бальзаму для зняття макіяжу. Дуже мені було цікаво, який же він, з центелою і гіалуроновою кислотою. Хоча зараз в мене є моя любимка гідрофільна олійка. Він дуже-дуже швидко стає просто олійкою. Коротше, треба буде спробувати саме з макіяжем. І я зараз трішки в шоці, бо вони мені поклали подарунок до цього. Такі тонер-педи з центелою і пі ейч ей кислотами. Тут їх десять штучок, я все хотіла їх спробувати. Я чомусь думала, вони менше, але ні, вони, вони величкі. І ще вони поклали ще подаруночок. Це бальзамчик для губ. <gasps> Пахне приємно. Дуже класно пахне персиком, і він такий густенький. Ще одна новиночка одного дуже класного бренду, через яку я теж робила це замовлення. У Аренці вийшли масочки гелево-колагенові. Це не треба тримати три-п'ять годин. Тут всього написано хвилин тридцять. Тут написано п'ять видів пептиду і ніацинамід. Ну і це було все. Коштувало мені все це тридцять дев'ять доларів. Це було маленьке замовлення, але дуже приємно отримати, отримати такі подарунки. Дуже круто виходить. За це я і люблю Jolse, Jolse. Діліться, чи замовляли ви вже на цьому сайті. Бо мені здається, я вже жити без нього не можу.